Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 24-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 січня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 379 610 особин за добу 950 і поранено 1 138 830 песиголовців за добу 2850, танків 6257 одиниць за добу 30, бойових броньованих машин 11621 одиниця за добу 42, артилерійських систем 9067 одиниць за добу 59, реактивних систем залпового вогню 972 одиниці за добу 1, засобів протиповітряної оборони 660 одиниць за добу 1, літаків 331 одиниця, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7033 одиниці за добу 35, крилатих ракет 1844 одиниці за добу 2, кораблів катерів 23 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 12044 одиниці за добу 39, спеціальної техніки 1420 одиниць за добу 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!